Ну і перше відео, можливо, воно не настільки епічне за наслідками, і як за самим процесом і емоціями. Українські військові показали, як знешкоджують ворожий дрон просто зі стрілецької зброї, з автомата. Ось е, намагається е, наш захисник влучити, і зрештою він в нього таки влучив. Е, от ми чуємо всі ці емоції.
В принципі, так. Позакадровому, позакадровим емоціям чутно, що хлопці дуже задоволені.
Так, бо ну, ми розуміємо різницю між тим, щоб вразити е, повітряну ціль з, за допомогою керованої ракети, а інше діло просто е, кулями калібру п'ять сорок п'ять міліметрів з е, автомата. Це дуже непросто насправді, трапляється нечасто і тим е, цінніший е, цей здобуток для наших хлопців.
Ну, в інтернетах цих ваших пишуть, що це ланцет, а ланцет – це достатньо таки неприємна і небезпечна зброя, яку використовують росіяни, тому цілком ймовірно цей дрон, так і підказують мені, що дорога, ну точно дорожче кулі, якою її збили.
Небезпечна річ,
І цілком ймовірно цей дрон, можливо, летів вражати якусь техніку, тому зрозуміло, чому так радіють хлопці, знищивши, в принципі, достатньо цінну одиницю озброєння, яка є у Російської Федерації. Наступне відео про математику, але від е, цікавого викладача. Сирський описав цікаву математичну формулу, і тут треба дуже уважно читати, щоб зрозуміти, що відбувається на відео. Отже, математика – це складова війни. Тут читаю дослівно, я ніколи не був сильний в математиці, і зараз, щоб не збитися, <laughs> просто читаю дослівно.
аби нічого не пропустити.
Так, і нічого не приплутати. Вбивчою для ворога її роблять воїни тридцятої окремої механізованої бригади. Математику мається на увазі. Це Бахмутський напрямок. Вісім окупантів приїхали на двох машинах і заховалися у будинок. Записуємо. Один постріл з будівлі, і з неї втекли лише п'ять, а один виповз. П'ять окупантів кинули свого одного і заховалися в кущах. Ще один постріл, і лише два втекли куди подалі. Шестеро окупантів вже нікуди не поспішають. І вся ця математична ситуація на відео від аеророзвідника В'ялого, який коригував вогонь САУ першого самохідного артилерійського дивізіону тридцятої О М Б Р. От таке рівняння, і, в принципі, навіть попри те, що я гуманітарій на всю голову, мені все чудово зрозуміло, і хлопцям за, за складання цього іспиту дванадцять з плюсом.
Зрозуміло, кому плюс, кому мінус. Ну і далі ще е, одне відео доволі кумедне, яке зняв український дрон. Е, після того, як щось сталося з танком окупантів, чи то він підірвався на міні, чи то просто заглох, невідомо, тут не видно ніякого диму, нічого. Вони так втікали, що один побіг е, просто без штанів.
І таке враження, що навіть без всього іншого. Це не цей, а той, що попереду біжить, бачите, там світить. І він, щось він зашпортався в своїх штанах і зрештою просто звалився в канаву. Ну, нічого такого особливого, але реально смішно, погодьтеся.
Ну так, не кожен день з'являються такі відео, де з танків вибігають голі люди. Цікаво, що змусило його
Ну да, в танку голяка то якось дивно.
у вигляді Адама тікати від своєї машини.
Бо я не буду до кінця цю фразу озвучувати, а головне в танку що не... М. Можливо, він саме це робив. Не знаю.
Хто зна, хто зна. На півночі від Бахмута окупанти провели процес демілітаризації свого чергового Т шістдесят два М. На відео видно, як російський танк проїжджає дорогою, дорогою замінованою у два ряди. І здається, що екіпаж цієї машини таки помітив загрозу в останню мить, але вже було занадто пізно. І крім того, автори цього відео заявляють, що самі ж військові цю дорогу, російські військові цю дорогу мінували. І я, в принципі, охоче вірю в таку тезу, тому що, враховуючи, наскільки щільне і хаотичне мінування зараз доводиться давати Збройним силам України, про що самі воїни говорять, то чому дивуватися, що на цих мінах підривається російська техніка і російські солдати, якщо такий хаос влаштували росіяни зі своїми мінними загородженнями. Але, як би там не було,
Ну, треба зауважити, що ці міни не були навіть заховані, вони просто лежали поверх асфальту, і вони помітили це в останні моменти і не встигли зреагувати.
місія виконана.
Вони, звичайно, розігнали, що дивіться, який потужний е- застарілий цей танк Т шістдесят два, яким там літери М не додавали б до його назви. Але ми бачимо, що він виведений з ладу відверто, е- він не може продовжувати бій. І головне те, що ми так і не побачили, як його залишив командир, власне, танку. Ми бачимо трьох членів екіпажу. Я нагадаю, що в цьому танку їх чотири, оскільки танк не має автомата заряджання, є ще заряджаючий, і всі повилазили, а командир з того е, лючка, який по кадру ліворуч, е, бачите, він відкритий, звідти валить дим, він так, ми його так і не побачили на цьому відео, тому невідомо, що з ним сталося.
Тому хочу щиро вірити, що з ним сталося саме те, чого б нам усім хотілося.
Так, звичайно. Е, і ще е, одне відео про танки. І знову тут є е, Т шістдесят два, але найцікавіше те, що поруч з ним Т дев'яносто. І вони на одному фактично п'ятачку дороги, і одна і та сама доля їх спіткала. Обидва вони знищені на українській землі, що один з найстаріших в складі окупаційних військ, що найновіший, але доля однакова абсолютно, вони знищені.
Там ще якась машина, я не бачу, ззаду стоїть, незрозуміло яка.
Ну, то, мабуть, ті, хто приїхали знімати. Оце Т дев'яносто, перед цим був Т шістдесят.
І хоча розповідають, розповідають росіяни, що між ними принципова різниця в контексті захисту від протитанкових засобів.
Між ними, так, між ними півстоліття мінімум, але абсолютно.
Але горять вони, як бачимо, абсолютно ідентично.